Говорити, що бокс чи кікбоксинг суто чоловічі види спорту, можуть лише ті, хто не знає Оксану Зарудняк. Ця тендітна дівчина не раз виходила у призи і ставала переможницею чемпіонату України з боксу. Чотири рази була визнана кращим бійцем серед студентів, двічі ставала володаркою Кубку України. Перші кроки як спортсменка Оксана робила під керівництвом відомого у Бердичеві тренера Миколи Самойлова. Останні п'ять років є членом боксерської збірної країни, у чому, окрім власної наполегливості і самовіддачі, вбачає заслугу тренерів спортивного клубу «Крос» Олега та Ігоря Сікорських. Майстер спорту з боксу Оксана Зарудняк є майстром спорту міжнародного класу з кікбоксингу. Чотири роки усім тонкощам цього виду спорту її навчає тренер клубу «Бойова рукавичка» Юрій Абасов. Завдяки його професіоналізму і досвіду та своїм бійцівським якостям Оксана Зарудняк тричі підкорювала чемпіонат і Кубок України, двічі ставала володаркою Кубку світу серед представників бойових клубів. Саме з кікбоксингом пов'язаний останній успіх дівчини. Днями вона повернулася з італійського міста Ріміні, де проходив черговий Кубок світу. тридцять сім країн, понад тисяча вісімсот спортсменів найвищого гатунку. Чотири бої провела наша землячка. Перемігши представниць Польщі, Франції і Італії, вона спіткнулася на чемпіонці світу з Норвегії.
Бои прихо- проходили очень тяжело, так как э, в кикбоксинге намного тяжелее, потому что в день можно провести по два, по три боя, в зависимости от того, сколько человек в весе. У меня первый день провела два боя, и второй день, получается, полуфинал один бой, и в финале еще один бой. Бои проводились очень тяжело, потому что не было времени, чтобы восстанавливаться. А единственный раздел в кикбоксинге – это фул контакт, когда взвешивание проводится каждый день. Потому что другие э, контакты, э, разделы кика, кикбоксинга, они взвешиваются один раз. А так как фулл контакт самый тяжелый, он взвешивание проводится каждый день с утра. И после взвешивания сразу начинается м, взвешивание на восемь часов и на десять часов начало боев.
Присвятивши себе боксу і кікбоксингу, Оксана Зарудняк, здається, перестала вбачати у них відчутну різницю. Ну хіба що бокс, зауважує, трохи жорсткіше, а відповісти на питання, якому видові спорту надає перевагу, вже точно не береться.
Еще кикбоксинг можно, может быть, там немного легче, потому что когда бьешь руками, ты можешь добить ногами, или когда бьешь ногами, добить руками, можешь делать перерывы между нанесением ударов, чередовать руки, ноги. А в боксе ты постоянно бьешь руками, и все.
То есть в каждом есть свои прелести, ты не можешь для себя так определить, что лучше.
Я не могу определить. <laughs>
Вона ніколи не погодиться із тими, хто стверджує, що боксерські рукавиці і ринг – то не для жінок. Каже, що сама є тому прикладом.
Спорт красит женщину, даже несмотря на того, что, на то, что он мужской, наоборот, он как-то превозносит, дает более уверенность в себе, силу.